Вівторок, тринадцяте травня, ви дивитесь новини на одинадцятому, в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Били по Нікопольщині з градів та артилерії, атакували безпілотниками. Ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру Дніпропетровщини. Також, попри ультиматум європейських лідерів, окупанти знову запустили по Україні шахеди. Докладніше про ситуацію розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Олено. Окупанти атакували Нікопольщину дронами, гатили з градів та артилерії. Під прицілом був райцентр, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Обійшлося без травмованих. Втім, через обстріл зайнявся приватний будинок. У мережі пишуть, це оселя відомої місцевої волонтерки Олени Омельченко-Вушун. Вона багато років опікується безпритульними тваринами, створила притулок «Шанс на життя». Водночас, внаслідок вчорашніх атак в районі пошкоджені два приватні будинки. І до ситуації в інших регіонах. Ворог атакував Україну десятьма шахедами та дронами-імітаторами. Усі успішно знищені нашими силами П П О. Я нагадую, росіяни вкотре ігнорують заклики президента України Володимира Зеленського і всієї європейської спільноти до повного і безумовного припинення вогню. Путіну навіть висували ультиматум до кінця минулої доби погодитись на тридцятиденне припинення вогню, інакше нові санкції. Втім, за даними видання Bloomberg, термін подовжили до четверга. А поки від терору загарбників в Україні продовжують гинути та страждати цивільні. На Херсонщині медики продовжують боротись за життя десятирічної дівчинки. Дитина опинилась під завалами власного будинку, зруйнованого внаслідок влучання ворожого снаряду. Наразі дівчинка перебуває у відділенні реанімації, стан важкий.
Має мінно-вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму, забій печінки, селезінки, нирок, має множинні травми верхніх і нижніх кінцівок. Лікарі роблять все для збереження життя дитини. Стан дитини важкий.
На Донеччині один загиблий та двоє поранених. Також ворожий дрон атакував автівку в прифронтовій громаді Запорізької області. Поранено сімдесятидворічного чоловіка. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. У Нікополі поліціянти затримали місцевого мешканця, який вистрелив у бік співробітника Т Ц К. Сталося це під час перевірки військово-облікових документів. У тридцятичотирирічного чоловіка, якого зупинили, виник словесний конфлікт з представниками Т Ц К, після чого місцевий дістав зброю та зробив постріл в бік військовослужбовця, а потім накивав п'ятами. Правоохоронці затримали фігуранта та вилучили у нього зброю з набоями. Чоловіку повідомили про підозру за статтею про хуліганство.
Монумент борцям за встановлення радянської влади у Дніпрі, пам'ятники генералам-окупантам та імперським оборонцям Севастополя. Ці дніпровські монументи увійшли в топ сто об'єктів, які активісти громадської організації «Деколонізація Україна» пропонують негайно демонтувати. Адже на одинадцятому році війни з Росією вони досі возвеличують тих, хто нищив Україну. Чому ці символи колоніального минулого варто прибирати і як це зробити цивілізовано? Наша Олександра Максименко разом з експертами розібралась в історії кожного пам'ятника.
Чотири пам'ятники Дніпра – комунарам, Маргелову, Каруні та меморіал героям Севастопольської оборони – потрапили в топ сто об'єктів, які мають бути демонтовані з вулиць міста. Цього вимагають активісти громадської організації «Деколонізація Україна».
До вашої уваги оновлений список топ сто об'єктів, які треба демонтувати в процесах декомунізації і деколонізації на території України. Пам'ятник героям оборони Севастополя, пам'ятник Маргелову, пам'ятник Каруні, пам'ятник комунарам.
На одинадцятому році війни з Росією вони й досі стоять у Дніпрі. Чому їх варто прибирати? Ми розібрались в історії кожного. Перший пам'ятник комунарам, іншими словами, борцям за радянську владу, стоїть на вулиці Івана Нечуя-Левицького, колишній Каруни, вже шістдесят сім років. тридцять чотири з яких з моменту незалежності України викликає справжній дисонанс. Це звичайна дніпровська школа, де дітям на уроках історії в тому числі розповідають про радянську окупацію України. А просто біля школи досі стоять комунари, пам'ятник тим, хто цю окупаційну владу тут встановлював. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому цей монумент встановили на місці братської могили революціонерів. В сімнадцятих-двадцятих роках минулого століття в тодішньому Катеринославі вони боролись і помирали за радянську владу.
На цьому постаменті ми бачимо встановлено чотири скульптури: робітник, матрос, солдат і студент. Основна мета всього цього було створення такого узагальненого образу революціонера.
Питанням деколонізації науковець Сергій Волинець займається вже майже десять років. Каже, це типово пропагандистський пам'ятник ес ер ес ер. Його єдина мета – героїзація більшовиків, які окупували Україну.
Збереження цього пам'ятника і подібних йому, які встановлені на честь радянської влади або встановлення радянської влади, це по факту є поплюження пам'яті про жертв радянського режиму, а також тих людей, які боролися проти нього за волю і свободу українців.
Об'єкт номер два – меморіал героям Севастопольської оборони на території Севастопольського парку. Встановлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на честь ювілею Кримської війни. сто сімдесят років тому у тодішньому Катеринославі рятували поранених під час тих подій, а загиблих ховали саме в цьому районі міста.
Серед військових, звісно, були і українці, але пам'ятник увічнює та прославлює саме руських воїнів.
Судячи з тієї таблички, навіть яку минулого року прибрали, але на якій було написано «русським воїнам», то відповідно ми розуміємо, що цей пам'ятник присвячений насамперед російським воїнам і російській зброї.
За цими дошками ще в червні двадцять четвертого була плита з написом «Руським воїнам» від працівників міста Дніпропетровська, звичайно, російською мовою. Однак її все ж демонтували, а от на демонтаж всього меморіального комплексу поки немає грошей. У міськраді кажуть, і пам'ятник комунарам, і меморіал героям Севастополя вже рік як позбавлені статусу об'єктів культурної спадщини, а отже, їх точно можна демонтувати. Процес гальмує єдине – нестача коштів, а ускладнює наявність поховань на території.
Відповідно до закону про деколонізацію, е, у разі якщо такі об'єкти містять е, поховання, то міська рада має приймати рішення, е, на підставі якого відбувається ексгумація цих останків. За наявною у нас інформацією, балансоутримувачів цих об'єктів на сьогодні не закладені кошти на ці роботи, тому, ну, поки що вони в такому підвішеному стані.
Третій номер у списку на демонтаж – пам'ятник генералу Маргелову. Герой Радянського Союзу, командувач повітряно-десантних військ ес ер ес ер та людина, яка активно брала участь у радянській окупації європейських країн. Все це про Василія Маргелова, ім'я якого активно використовує ворожа пропаганда. І поки Росія атакує Україну ракетами і шахедами, його монумент досі стоїть на набережній просто в центрі Дніпра, як тінь імперії, якої ми досі не повністю позбулись. Цей монумент взагалі з'явився у вже незалежній Україні у двотисячному році. І за традицією тут часто збирались місцеві десантники. Батько одного із загиблих військових каже, ця традиція буквально не має сенсу.
одинадцять років вже де війна, вже чотири, третій, четвертий рік пішов, а, это, повномасштабний. Уже коли йдеш на гробки, вже всі кладбища забиті, на жаль, нашими хлопцями-героями, а у нас досі стоїть от Вася Маргелов, окупант, котрий окупував і Чехословаччину, котрий окупував і Фінляндію, і багато чого, і ту ж Україну.
двадцятичотирирічний син Сергія Ніконова Павло також десантник двадцять п'ятої Січеславської бригади. Точніше, був, бо загинув ще у дві тисячі чотирнадцятому у небі над Луганськом, коли російські терористи збили наш Іл сімдесят шість. Серед сорока дев'яти загиблих був і син Сергія. Відтоді громадська організація, яку він очолює, просить прибрати цей монумент. Замість нього встановити пам'ятник нашим захисникам.
Ми хочемо, як родини загиблих, і спілкувались, що не просто пам'ятник загиблим, а воїнам-героям, і живим, і загиблим.
Пам'ятник Маргелову називає не інакше як маркером російського миру. Згадує, як у дві тисячі десятому до наших десантників приїздили сини Маргелова та розповідали про братні народи.
Вот эти два сина приїжджали з Росії. І казали їм: "Хлопці, ви наші, ви ж, ми ж один, одна бригада, ми всі десантники". Розумієте, це хлопцям, котрим по двадцять років. І коли в чотирнадцятому році почалася окупація, тоді реально нікому було воювати. А як було в росіянин стріляти, якщо вони казали нам брати?
З цим монументом, кажуть у міськраді, ситуація простіша, але на його демонтаж також потрібні кошти.
Він перебуває на балансі міської громади, от, але він не має такого статусу охоронного, тому, в принципі, з ним простіше буде в плані його демонтажу. На наступний рік, будемо сподіватися, ці плани будуть реалізовані.
І номер чотири у списку – пам'ятник ще одному радянському генералу Василю Каруні. Його демонтаж гальмує вже Міністерство культури. Пам'ятник російсько-радянському генералу Василю Каруні стоїть просто у центральному парку Дніпра. Монумент також просять демонтувати, але проблема – він і досі не виключений з об'єктів культурної спадщини. А мав би, каже Сергій Волонець, бо також є частиною радянської ідеології.
Ми розглядаємо дуже часто постать Каруни як тієї людини, яка брала участь у вигнанні нацистів з території міста, але ми не говоримо про те, що він брав участь у розв'язанні тієї самої Другої світової війни.
З цих же причин міськрада неодноразово зверталася до міністерства, аби там переглянули цінність об'єкту.
Висновок відповідних експертів щодо Каруни. Він брав участь у поході Червоної армії у Польщу у тридцять дев'ятому році, коли вони ділили, по суті, Польщу разом з Третім Райхом. От, і він, відповідно, обіймав керівні посади, тобто це ті ознаки, які підпадають під дію закону про деколонізацію.
Але попри такий висновок, відповіді чекають і досі. Історикиня Катерина Грищенко каже, демонтаж цих пам'ятників не означає забуття нашої складної історії. Мова про інше.
Ми маємо обов'язково про них пам'ятати, про їх досвід, про їх історію, про час, коли вони реалізувались і реалізувались саме так, як зробили. Декомунізація, насправді, це не про конкретні пам'ятки чи таблички, це про переоцінку цінностей.
Про це каже досвід і інших країн, які радикально прибирали зі своєї території радянські мітки. Щоправда, там починали не лише з пам'ятників, а й з політичних діячів країни.
В Чехії, в країнах Балтії декомунізація відбувається одразу. Падіння Радянського Союзу навіть трішки раніше. І одразу починаються ці процеси. І починаються вони з дуже важливого елементу, саме з люстрації. Тобто з намагання розділити комуністичну партію в якійсь національній формі і державу.
Україна, підсумовує науковиця, пішла геть іншим шляхом. Саме тому наш процес деколонізації такий складний.
В Україні ми проголошуємо незалежність, виходимо зі складу Радянського Союзу, але влада у нас фактично не змінюється. У нас залишаються точно ті ж особи при владі, які починають носити вишиванку, трішки розмовляти українською мовою, і, в принципі, от в цьому ми і бачимо нашу щасливу незалежність.
Якщо ж на демонтаж усіх цих пам'ятників нарешті знайдуть гроші, час, а головне – бажання, то за процедурою окремі їхні частини передадуть до музею, а от великі монументи відправляться на звалище історії, з якого, можливо, колись таки зроблять парк тоталітарного періоду. Олександр Максименко, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Пережив прямий скид із ворожого дрона, отримав надважкі поранення, утім вижив. Військовослужбовець Денис нині відновлюється в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері» національній мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Якнайшвидше повернутися до повноцінного життя там допомагає мультидисциплінарна команда фахівців. Яких успіхів боєць вже досяг та до якої мети прагне? В нашому наступному матеріалі.
Ставиш ножку на степ, зафіксував, після чого піднімаєш праву ножку вгору, згинаєш у кульшовому суглобі і опускаєш назад. Повільно виконуй, контролюй кожен рух. І підняв.
Спокійний та зосереджений військовослужбовець Денис тренує ходу на спеціальному тренажері. У реабілітаційному центрі «Рекавері» боєць відновлюється після тяжкого поранення.
У нас прямий контакт був з поганими людьми. І після того у нас дрони. Непосредственно мене і товариш, який став двісті, то скид. Скид прям, прям дуже рядом. Ну, і не успів нічого зробити.
Уламки ворожого залізяча травмували ліву ногу, руку та око. Через інтенсивні бої захисник чекав на евакуацію понад вісімнадцять годин. Денис згадує, коли його врешті доправили до лікарні, медики говорили про ампутацію. Утім, таки змогли зберегти кінцівки. Далі ж почався довгий шлях до відновлення.
Я прийшов, я еле ходив, і рука отак от, ну, у мене не працювала. Ну, отак я чувствував. Все, що хочеш. Зараз працюємо над силовим.
У реабілітаційному центрі з Денисом працюють фахівці мультидисциплінарної команди. Вони розробили програму для відновлення одразу двох понівечених кінцівок.
Він до нас надійшов після аутонейропластики серединного нерву. У нього була сильно пошкоджена верхня кінцівка, майже кисть не працювала, він себе не обслуговував, не залучав ліву кінцівку, майже нею не користувався.
Ми відпрацьовували тоді спочатку амплітуду руху у гомілкостопному суглобі, бо була дуже сильна контрактура, котра не давала навіть зігнути дорсально, тобто підняти стопу на себе, навіть пасивно, хоча б у нейтральне положення.
Нині в Дениса розпочався вже другий курс реабілітації. Він родом із Київщини, утім повернутися на відновлення хотів саме до Дніпровського центру, бо тут, каже, вже знайомі фахівці, з якими готовий працювати на результат. А цілі має амбітні.
Ну, функціонал вернуть по поводу здоров'я. Функціонал і щоб ми все працювало, не було ніяких проблем.
Перший курс реабілітації Денис проходив у жовтні двадцять четвертого. Ерготерапевтка Ольга згадує, тоді помітні результати у бійця побачила вже за кілька тижнів.
Після завершення першого курсу ми виписали його з значними покращеннями, тобто збільшилася сила, амплітуда лівої верхньої кінцівки. Він її вже залучав мінімально, тобто це були легкі предмети. Мобільний телефон міг взяти, якісь там елементарні речі.
Нині боєць працює над відновленням дрібної моторики. Після поранення, пояснює ерготерапевтка, у Дениса знижена чутливість у пальцях, подекуди не вистачає і сили у руці.
Зараз ми, знаєте, допрацьовуємо недопрацьоване, тобто такі більш це дрібна моторика. У нас перший, третій палець онімівші, зараз ми більш на це звертаємо увагу, щоб він міг піднімати дрібні предмети, ну і тривало виконувати якусь дію певну.
Паралельно розробляють і поранену ногу. Асистент фізичного терапевта Данило ділиться. Нині із Денисом працюють над відновленням ходи та покращенням балансу і витривалості. І перші результати вже є.
На сьогодні те, що я бачу, це знову ж таки є покращення саме активного згинання, воно хоч якесь, але з'явилося. Також це те, що швидкість ходьби у нього збільшилася, і те, що витривалість також збільшилася. Він може пройти на великій дистанції без відпочинку, приблизно ну, кілометр точно він може пройти спокійно.
Утім, мета у бійця, ділиться асистент фізичного терапевта, набагато масштабніша, ніж пройти лише кілометр.
Прагнемо до мети того, такої, що пацієнт зможе пройти велику відстань без використання допоміжного засобу.
І своєї мети, переконані фахівці реабілітаційного центру, військовий досягне вже незабаром.
Він вмотивований, в нього амбітні, великі цілі, він добре працює, тому я думаю, що всіх своїх цілей ми досягнемо точно.
Сам Денис переконаний, він не просто проходить реабілітацію, а повертається до повноцінного життя. А найкраща мотивація для відновлення – те, що після таких важких травм лишився живим.
Якщо ти вже остався тут, ти надо здаватися.
Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі розпочали ремонт магістрального водоводу на розі вулиць Київської та Криворізької. Він забезпечує водою частину Новокодацького та Чечелівського районів. Замінюють аварійну ділянку, що покращить водопостачання приватного сектору. Ремонт проводять у межах програми «Місто без окраїн».
Підприємство матеріалами скомплектувалося. Зараз проводяться підготовчі роботи, які дасть можливість до кінця мая завершити ці роботи, навести благоустрій і перейти на інші ділянки, які потребують уваги підприємства.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.